Вибач мене, будь ласка, я більше ніколи не буду їсти цукерки, які були приховані на свято. Але я думала, що в них термін придатності закінчився. А ти мене налупила. Але я на тебе не ображаюся. Я тебе вибачаю. Мамо! Мамо!
Браво! Браво! Ось це і є справжня психодрама. Юля, ви молодець, завдяки цій психодрамі ми зараз пропрацювали вашу проблему.
Дякую, дякую. Тепер я знаю, звідки йде моя проблема переїдання. З дитинства! З дитинства!
Так. Всі проблеми з дитинства. Тож можете зараз піти відпочити, попити водички, перекусити.
Перекусити.
Ні, просто попити водички.
Водички.
Так. Також хочу подякувати Єгорові. Він дуже класно впорався з роллю мами. Юлії, так, молодець.
Дякую. Тільки я більше маму грати не буду.
Чому?
Бо у мене до старої психологічної травми додалась ще нова.
Але ж коли ви грали маму, ніхто з вас не сміявся. Тож ми побороли ваш страх бути осміяним.
Побороли, да.
Так. Також хочу подякувати Євгену. Він класно зіграв однокласника Юлії, який постійно її ображав.
Ага, бачили, як я бачила? Жируха, жиробасина. Жир капає, капає.
Я?
Ти!
А дайте я зараз придушу цю маленьку гниду. А ну йди сюди!
Юля, тримайте себе! Не мене, себе тримайте в руках, будь ласка. Ідіть заспокойтесь, щось випийте.
Перекусити!
Ні, вмийтеся водичкою просто. Добре? Євгена, ви, будь ласка, виходьте з образа вже однокласника, добре?
Я просто обожнюю допомагати людям.
Так, ми це зрозуміли. Сідайте, будь ласка.
Обожнюю.
А як ви зрозуміли всі, психодрама – це така терапія, сенс якої полягає в тому, що учасники відтворюють драматичні події життя один одного. Так мені легше зрозуміти, в чому була проблема, і вирішити її. Таким чином, ми сьогодні подолали проблему Єгора бути осміяним.
Хто ржав?
Ніхто. Почулося. Вікторія вегетаріанка, тому вона боїться.
М'ясо! М'ясо!
Все добре, добре. Лілічка боїться, що вона некрасива.
О, Господи! Ой.
Все в порядку, все в порядку. Дихаємо, дихаємо. А Олександр боїться собак.
Ну, нащо це робити? Ну, що ви?
Отже, сьогодні ми пропрацювали проблеми всіх, окрім вашої, Євгене. Тож зараз ми розглянемо вашу психодраму.
Ой, може, не треба.
Це не страшно.
Так.
Що, ти боїшся? Давай.
Ми тобі допоможемо.
Так, всі разом допоможемо.
Так, ми всі разом це зробимо, бо ми бачили, як це працює, так?
Так, це працює.
Допоможемо Євгену. Не соромтесь, Євгене, вставайте.
Та ні, не хочу.
Вставай.
Та ні вже.
Вставай. <laughs> Встаємо. Так, і розповідайте, коли саме у вас трапилась травма.
Це було в дитинстві. Я сидів на горщику вдома.
О, чудово. Давайте, наприклад, ось це, дозвольте, так, ось це буде ваш горщик.
Ага.
Будь ласка, сідайте.
Угу.
Я вибачаюсь. Ви, звісно, крутий психолог, але це нормально, що він гадить на мою собаку?
На кого? Якого собаку?
Ну, коли ми пропрацьовували мою проблему, то це був мій собака.
А, той, що вас вкусив.
Так.
Так. А ви вважаєте, що таким чином Євген йому мститься?
Давай, давай, братан, навалюй.
Добре. Євгене, можете починати.
Угу.
Боже, як страждає.
Слухайте, я не дуже хочу. Я просто не їв зранку.
Я мав на увазі, починайте розказувати, а не навалювати. Тож, розкажіть, хто ще був з вами в той день?
В той день зі мною була мама.
Мама.
Я пас.
Може, ви хочете, щоб Лілічка зіграла вашу маму?
Лілічка, ай, ні, моя мама була красива. А це...
Він не це мав на увазі. Не це мав на увазі.
Добре, добре, я впораюся.
Добре?
Так.
Так, ви ж пам'ятаєте, що тоді ваш батько казав не про вас, коли ми пропрацьовували.
Так, ви казали, що так вже про мого батька, але я впораюся, так.
Так, він казав тоді про вашого собаку, пам'ятаєте?
Я вибачаюсь, це не той собака, що...
Не той собака. Пам'ятаєте, батько зайшов у кімнату і сказав.
Я грав. Страшна сучка! Сучка!
Так, він так і сказав, але він мав на увазі вашого собаку.
Собака.
Пам'ятаєте?
Так, все добре, я в нормі, я ок.
Все добре? Добре, дякую. Євген, не нагадуйте, будь ласка, іншим про їхні проблеми, добре?
Я просто обожнюю допомагати людям.
Так, хто ви хочете, щоб зіграв вашу маму?
Маму.
Вона схожа.
Я?
Вікуля, зіграйте маму.
Так.
Так, із задоволенням.
Добре. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу маму. Чим вона займалась?
А моя мама працювала на м'ясокомбінаті.
Віка, ми це теж пропрацьовували. Скажіть, м'ясо — це нормально.
Це нормально.
Давайте ще раз. М'ясо — це нормально.
Це нормально. Нормально, це нормально, а ненормально.
Ви впораєтесь.
Я впораюсь.
Тим більше, я впевнений, що мати в той день була вдома, не на роботі, так?
Так, вдома була.
Вона вдома була.
Так, я зможу.
Вдома була.
А що робила в той день мама вдома?
Мама крутила фарш і варила свинячу голову. Мама.
Ви нормально?
Так, я впораюсь.
Добре, все нормально?
Так.
Отже, розказуйте. Мама крутила фарш, ви сиділи на горщику. А хто ще був тоді?
Далі прийшов батько.
Єгор, зіграйте тата.
А який там був тато? Смішний, ржачний?
Ні, ну такі, як ви, неприємний.
А, так ось в кого ти. Ну, добре, неприємно може бути.
Та покажіть, як це буде, будь ласка.
Привіт, уроди!
Це так було?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Добре, ви сиділи на горщику, мама крутила фарш, зайшов батько, хто ще був?
Загавкав собака.
Собака.
Загавкав собака.
Розкажіть нам про вашого собаку.
Собака, він, ну, знаєте, такий обскублений, облізлий, ну такий дворняга така, доходяга, так, ну така жужа.
Сука!
Ні, Жужа був кобель.
Кобель. Олександре, давайте ви зіграєте собаку.
А чого я ж боюсь собак, я.
Але ж коли ви будете грати собаку, ви ж не будете самого себе боятися, так?
А, ну так логічно.
О, бачите?
Добре.
Розкажіть нам, що робив собака?
Собака пукав в кутку.
Що робив?
Пукав. В кутку пукав.
Я справлюсь. Я справлюсь. Слухайте.
Не тут. В кутку, будь ласка.
А, добре.
Добре. Отже, проговоримо це все.
Я доніс, все нормально.
Молодець. Отже, ви сиділи на горщику, мама крутила фарш, прийшов батько, залаяв собака. Хтось ще був в той день?
Так. А в той самий день до мами прийшла її страшна подруга.
Страшна.
Тьотя Таня.
Тьотя Таня — це страшна подруга. Зіграйте тьотю Таню.
Може, я краще буду собакою?
А, зайнято. Зайнято.
Сука!
Кобель.
Ну, добре, я спробую бути тьоті Танією.
У вас вийде, ви один в один.
Отже, всі ролі назначені, можемо починати.
Тетя Таня. Так, можна.
Отже, Євгене, розкажіть нам про той день, що трапилось.
Зайшов тата.
Так, заходьте.
Привіт, уроди!
Так, він зайшов.
Ні, він хитався, тато трохи випив.
Єгор, можете зіграти п'яного тата?
Та я взагалі не п'ю, я навіть не знаю, як це.
Може, в кіно бачили як десь.
Ну, може, бачив.
Спробуйте.
Ну, добре, спробую. Всім хана, я бухий! Ти сидиш там, ото й сиди! Що ти стоїш? Давай їсти, я хочу м'яса! М'ясо! Ти! Страхолюдина! Ти чого приперлася? Я сказав, щоб тебе тут більше не було! А ти серло! Сидиш тут цілими днями, сереш і сереш! Сереш і сереш! Все життя просреш!
Легше, легше!
Що легше?
Так, будь ласка, легше! Бо мені здається, що Євген ще більше <laughs> злякався.
Я злякався.
Тьотю Таню теж ледь Кондратій не вхопив.
Тобто, я так розумію, всі газку підпустили, так? Тобто, я не один. Клас.
Давайте не акцентувати на цьому увагу. Тож цей прихід батька і спричинив вам психологічну травму, так?
Ні, ні, я завжди радів. Коли батько приходив, він не кричав, він трохи випив і зайшов, пританцьовуючи. Він
Я не буду танцювати.
Чому, Єгор?
Тому що ви ржати будете.
По-перше, ніхто з вас не буде ржати. А по-друге, це ж не ви будете танцювати, а нібито його батько, так?
Ладно.
Зіграйте, станцюйте нам, будь ласка. Як це буде?
Хто ржав ти?
О, капець. Зараз з собакою доведеться йти гуляти.
Будь ласка, не відволікайте. Отже, що було далі, Євгене? Зайшов батько, собака злякався, так?
так і загавкав на батька.
Загавкайте.
Гав! Блін, я сам себе злякався.
Отже, собака залаяв, що було далі?
Так, далі. Це почула мама і вийшла з кухні.
Почула, вийшла.
Вона просто вийшла?
З ножем.
О, Господи.
Ножем. Давайте позначимо ніж. У Юлі в сумочці щось є. Ковбаса. Вибачте. Огірок.
Огірок підходить.
Позначте ніж огірком. Отже, зайшла мама з ножем, і ви цього дуже злякались, так?
Так, я дуже злякався за тато.
А.
Бо мама пішла на нього.
А що робив тато?
Тато намагався вибити ногою у мами ніж. Але він при цьому ще й пританцьовував.
Будь ласка.
Так.
Так, що було далі?
Так.
Так, це було так?
Зайшла тьотя Таня, і всі злякалися.
Добрий вечір.
Що потім робила тетя Таня?
Тьотя Таня забрала у мами ніж. Ні, просто забрала. І мама почала бити батько голими руками.
Я вибачаюсь.
Ви знаєте, це якось не драматично виглядає, а якось комічно.
Так, ми всі весело засміялися.
З мене смієтесь?
Ні-ні, всі сміялися, тато теж. Сміємось. Так, тато сміявся. Що було далі?
Далі тато схопив маму за руку, і вони пішли до спальні.
Вони пішли до спальні <laughs> миритися.
Вони мирилися. А, я зрозумів. Коли дитина бачить секс батьків, це дуже драматично.
Ні, ні, я злякався, коли я побачив, як це зробила з ним тьотя Таня.
Ідіть до них, ідіть до них.
Я вибачаюсь. Собака в цьому участі не брав, бо я відмовляюсь.
Не відволікайте, що було далі? Вони там мирились.
Далі зі спальні вийшла бабця.
Так. Так. А? Бабця?
Бабця.
Юля, можна вас на хвилинку?
Що я пропустила?
Майже нічого. Будете бабусею.
Добре.
Добре, що робила бабуся?
А вона вийшла зі спальні.
Вийдіть, будь ласка. Так. І?
Так, і її вкусив собака.
Собака?
Собака.
Ти що, собака?
О, Господи! Собака, а?
Так, і що було далі? Далі?
Далі бабуся вкусила собаку.
Ти що, на ходу придумуєш чи що?
Вкусіть, будь ласка, його. Вкусіть.
Тільки не сильно.
Я вибачаюсь.
А! А!
Так. Що було далі? Далі?
І далі між бабцею та собакою почалась бійка.
Собака.
А ти що кусаєшся?
А ти чого кусаєш?
Бо я собака.
А в мене щелепа вставна.
Ти що, пенсіонерка?
Ти що, не бачиш?
Капець!
Собака.
Ти що ти?
А ну прибери звідси.
А, я зрозумів. Ось саме це спричинило психологічну травму, коли ваш собака бився з вашою бабусею, так?
Ні, це була не моя бабуся.
Бляха! Стоп! Пауза. Пауза.
А.
Будь ласка.
Ага.
Не чокаюсь.
Ага.
А?
Отже, продовжуємо. По місцях. Євгене, розкажіть нам про цю бабусю. Що це була за бабуся?
Я не знаю. Ми знімали хату у паралізованої бабусі.
Тобто паралізована, як вона вийшла?
Вона побачила, як тато там в спальні мирився зі страшною тьотю Танею, і вона встала і вийшла.
Так, вийшла і почала битись з собакою.
Вийшла.
Чому вона билась з собакою?
Я не знаю.
Чому собака її вкусив?
Я не знаю, бо він і бачив її в перший раз вертикально.
Так, стійте, стійте, я не розумію, що саме в той день спричинило психологічну травму?
А в той день нічого.
Так а навіщо ти нам це все розповідав?
Я хотів вам розказати, в якій сім'ї я ріс, в якій атмосфері, щоб ви розуміли.
Я тебе зараз уб'ю.
Не треба, не треба. Євгене, розумієте, логічніше мені було б дозволити їм вас придушити. Не зараз. Мені важливо почути, в який саме день трапилась психологічна травма.
В наступну.
Йо-моє!
Давайте ще раз, спочатку. Отже, що було в той самий день? Будь ласка.
Я сидів на горщику.
Так, ви сиділи на горщику, мама крутила фарш, так?
Ні. Ні. Мама варила потроха.
Добре, мама варила потроха, прийшов батько, так?
Ні, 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 ні. Батько заповз.
Він був п'яний, це найпоширеніший страх дітей, будь ласка.
Ні, батько був тверезим.
Тобто він тверезий заповз до квартири?
Це мене налякало.
Будь ласка.
Хто зарже, тому дам в пику.
Заповз батько.
Так. І мама почала його бити, правильно?
Ні. Мама силою сіла йому на спину.
Я вибачаю.
І вони весело почали кататись по кімнаті.
А чому саме мама це зробила? Скажіть, будь ласка.
Бо мама була п'яною.
Всім потроха!
А чому вона п'яна була в той день, а?
Вона <laughs> раділа. У мене в той день був день народження.
А, всім торт з потрохами.
Так.
Скільки вам виповнилось?
Мені виповнилось 10 років.
Почекай. Ти що, до 10 років ходив на горщик?
Ні, взагалі-то до 15. Просто мама дуже раділа, коли я пісяв в горщик.
Ух ти, яка радість!
А зазвичай я це робив де завгодно. Навіть на собаку.
Ми це грати не будемо.
Так, добре, добре. Що було далі?
Далі, далі,
Хто вийшов зі спальні?
далі зі спальні вийшла бабуся паралізована.
Бабуся вийшла. Паралізована бабуся.
І привітала мене з днем народження.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Блін, якщо б мене привітала з десятиріччям паралізована бабуся, я б не те, що заїкався, я б під себе ходив.
Так я і ходжу.
Happy birthday to you.
І далі.
Ну, згадуйте, згадуйте, що зробила бабуся, так.
Далі бабуся намагалася мене поцілувати своїми жирними, жирнючими губами. Бо вона сама була жирна товстуха.
Так, чекайте. Я ж вже поборола свій страх. І тепер я люблю себе такою, яка я є.
О!
Молодець.
А я? А я? А я вже більше не боюсь собак. Я людей боюсь. Особливо таких, як він.
А я зараз поїду в клуб, вип'ю 200 і піду танцювати. І мені пофіг, чи хтось рже, чи ні. А ще я вип'ю ще 200 і запрошу на танець найкрасивішу дівчину в клубі.
А я вже тут. А я, уявляєте, вперше в житті захотіла м'ясо! Давай м'ясо! Давай м'ясо!
Будь ласка. Ви всі великі молодці! Ви молодці! Але мені важливо, Євгене, зрозуміти, з чого саме почалась ваша проблема.
Яка проблема?
Заїкання!
А, заїкання? А то не проблема взагалі. Це я в дитинстві з горщика впав. Все. У мене взагалі ніяких проблем немає. А ось у цих психів багато.
Я тебе зараз розірву на шматки.
Можна його придушити! Я зараз те!
Ваші оплески! Дизель-шоу!